Хто такий був Андрій Портнов? Це людина, яка вигравала всі суди. Не тому, що мала правду, а тому, що суди, Де Бе Ер, прокуратура – все це працювало під ним. Цю систему він вибудовував роками, ще за Януковича. Лояльні судді, там правильні слідчі, свої прокурори. Це була не система правосуддя, ну а такий, знаєте, спрут, що оплутував державу. Після Революції Гідності Портнов утік, але в дві тисячі дев'ятнадцятому повернувся за день до інавгурації Зеленського. Повернувся він не в політику, а от в свою систему. І вона знову запрацювала. Десятки справ проти Порошенка саме за його ініціативи. Сотні справ проти активістів, журналістів, як то чесно там чи схеми. І Портнов – єдиний громадянин України під санкціями С Ш А за втручання в судову систему, але Україна санкції не ввела. У дві тисячі двадцять п'ятому році петиція набрала двадцять п'ять тисяч і була проігнорована Кабміном Шмигаля. Портнов зараз мертвий, але система жива й без нього. То хто ж тепер може нею керувати? Видання «Закон і бізнес», пов'язане з Портновим, раптом починає піарити слідчого Артема Яблонського. Це того, хто переслідував майданівців, нині веде справи Майдану, ну і заодно атакує Порошенка. І знову такі знайомі щупальця. То чи не його готують в нові куратори системи? Бо мережа Портнова, вона не зникла, вона стала частиною держави. І от влада якраз могла б її знищити. Але ж навіщо, якщо нею так зручно користуватися?